Написали, переживали і виплюнули. Коли я давав своє перше інтерв'ю там The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні й ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча, по-хорошому, я і хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання. Я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а вче і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію помітив таймс чи бібісі, і він хоче взяти розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свої матеріали. Чим-то заповнить свою інформпов'язку, і в них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей, цей цього історія. Вони тобто не сприймають цю історію як унікальні. Вони тебе сприймають як просто інфопривід. І тебе взяли про І нічого в моєму житті не змінювалося після того, як мене поблюнуван ну, Форбс у мене дадуть. Ну і що? Ну от я списку Форбс, ну і що ти? Ти знав про це? От хтось з підписників знав про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона року The Times. Що ну, ті, понімаєш? Ні? Ну це все просто так. Журналістська машина. Отак, б -б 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 -б, несеться, несеться того перемалоли, історію того перемалоли, того перемалоли. І все, тут нема нічим ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча по факту в ці журнали на цьому і заробляють. Взагалі, да? Як воно влаштовано? Ну, вот так вот